ка бе ге з першого місця вийшло. Едварди взагалі вилетів. Всім привіт-привіт-привіт, народ. Так. Повертаємось на другу гру між командами Fun плюс Phoenix та Keep Best Gaming. Зараз дивлюся результати минулого року і такий вражений дуже сильно. В минулому році перше місце по у турнірній таблиці зайняли якраз таки Keep Best Gaming з рахунком десять один. А Едварди вилетіли з турніру з рахунком чотири сім. Не пройшли вони далі. Зайняли дев'яту сходинку. Так, бачимо F P X на синій стороні, ка бе ге на червоній стороні. Пішли піки. Мінус Акалі, мінус Каміла. Це зрозуміло, що так воно і буде. Team Weibo. В гранд-фіналі Team Weibo і Keep Best Gaming. На Фенікси <laughs> обіграли Едвардів в минулому році. Цікаво. Так, далі. Мінус Сена, мінус Зої. Стандартні бани, але я не бачу ще бана Атрокса. Невже обидва колектива розум... ну, готові випускати цього монстра? Хм. Так, ладно, повертаємось. Також мінус Фіора від F P X, а ка бе ге закривають все ж таки Атрокса. Розуміють, що його випускати зараз не, не можна. Дуже сильний монстр на цьому турнірі. Знову ж таки Джейс на first pick. Гадаю, що так і потрібно робити. Ну, що я можу сказати? Я можу сказати, що зараз все. Г Г тоді. Для Fun плюс Феніксів. Грага Зікс. Ну, якщо воно спрацювало у минулому, у минулій грі, то чому зараз не буде працювати? Я не розумію тренера команди Fun плюс Phoenix, чому він так себе веде. Чому одразу не можна було обрати для себе, ну, забрати того ж самого Грагаса, ну, віддати комбінацію. Там, ні, він ще йде так само. Ну, ось ти береш Наутілуса. Обери ти тоді зараз, ну, Галіо візьми.
Зроби так, щоб... Бляха-муха. Ну, ви бачите, так? Один і той ж самий драфт йде. F P X. Аж... Баг якийсь та пішов. Пішов якийсь та б... Ми не бачимо третій пік від команди К Б Г, а, а вже йде друга стадія банів. Щось цікаве коїться. Так, ну це не моя провина, це провина операторів. Вони нам показують, од... чи це драфт на минулої гри. Ай. Ну, це, мабуть, драфт минул... на минулої гри. Так, уперед я пройти не можу. Ну ладно. Ну і F P X вон зараз буде Казікс, а у К Б Г буде Люциан. А, ні- о, Олаф! Почули мене, почули мене, що в минулій грі не потрібен був Казікс, потрібен був Олаф. Якого ні підтаунтити, ні, ну, ні зарутити, нічого нельзя. І, мабуть, тут вже Люциана брати не будуть. Ні, беруть, беруть Люциана. Хоча Люциан мобільний гравець такий. К Б Г вирішив нічого не міняти, а F P X змінили свого лісника. Ну і зараз будемо дивитися, зможе щось поміняти Олаф, чи це вже все. ГГшечка для команди F P X. Так, а я бажав тут подивитися, хто тут грав. F P X є нуль сімдесят один. Skyfail десь грав.
А, так, Фей, Арнан Зет, Едвард Черік, Жанк. Ну, Жанк і грає зараз. Жанг це взагалі. Жан. Жанг. Ні, не бачу ні в кого. Спарк, Сяомінг. А, це, це Донг, я думав, Донг грав. Донг, Конг. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Ні, Skyfell не бачу ніде. У Феніксів грав Єзі. Фейбай, Вайнс, Нян. В нові. Пан. Ну, все, ну, не було. Так, а тут Чері, Жанк, Ейлон, Ю. Ну, Едварди, ну, майже не змінили свою команду. Жанк і Ю в них грає постійно. Так, <clears throat> йдемо дивитися гру. Хоча я розумію, що це буде така ж сама односторонка, як, яка і була у минулій грі, но будемо дивитися, мабуть, Олаф щось розуміє, щось може зробити. Вже команда F P X просіла потрохи. Джакс хоч і прописав Counter-Strike, але для Гарена це нічого не означає. Гарен так і сказав, ну добре, ну прописав, ну добре, ну і що далі? Вривається знову таки по Джейсу, і все, Джейс вже з'їв медові плоди і очікує. Так, а Люц нас грає з Кракеном. Ну добре. Зараз нічого відбуватись не буде. Олаф побачив Шена і буде зараз, мабуть, стілити. Є в обох гравців по смайту, і Олаф стілить. Забирає собі синій бан. Баф. Бан. Так, ну те, що я і казав, Олаф такий, не посильніше буде. Виглядає чемпіон, ніж Казікс. І скейлиться получше, ніж Казікс. І більш танковий, і ну, має змогу добігати до беклайну.
Не відкинути, не зарутити. І таунт йому не прописати. Ну, ми бачимо, що А тринадцять програє Сяома. Так, по книжці, так, у, у Коркі лише Longsword, а у, Каз... О, а у Зікса ця книжка. Джакс йде в диван, а Гарен в Секіру йде чи в, цьо, в цей? Чи теж піде ну, потім у диван, ну Ходжик лише взяв собі. Дивимось, Люц прийшов стояти лінію між Люциан Джейс. Я так розумію, ця лінія ну дуже легка для Люциана. Він може і проти двох стояти. І вже команда майже на одну тисячу випереджає команду еф пі ікс. тисяча двісті на користь ка бе ге. Знову таки бачимо, що потрохи-потрохи вижимають Фан плюс Феніксів з карти. Так, у Джейса вже є Бартолом. Бистро він на четвертій хвилині, так скажучи, зібрав. Ну, ці хлопці дуже класно фармлять. Мені б таких у команду. Я б, ну, мабуть, вже грандмайстера взяв. Я навіть не згоден грати постійно на, на Казіксі та на Шейні. На Казіксі мені подобається грати, а от на Шена я б вивчив би.
Так, змінились у нас. Джейс Люцан пішли на bot side, а Нубкорки з Іксом вирішили прийти на mid lane. Стояти поближче до об'єктів. І Олаф починає стартувати вогняного дракона. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же підставився зараз Коркі, майже вмирає. Розрізав пакетом усіх. Дуже погана гра від ФПХів. Дуже погано. Вони зробили, блять, ну нахуй ненужний врив. У вас є хлопці, які можуть повкати. Повкайте, проповкайте опонентів. Зробіть так, щоб вони зайняли невигідну для вас позицію. Невигідну для них позицію. І все. І грайте далі. У вас є Олаф, не треба їхати так. Обана, обана, є врив. Є врив Грагаса, але Грагас не виживає. Перша кров достається Коркі. Добивають Грагаса. І я гадав, що Грагас ну зараз на пузі виїде. Мав виїжджати. Мінус Геральдика на користь Олафа. Викликає одразу її на mid lane. Ну, у цьому матчі починають показувати свої зубки. Ой, фланганули, як Люциан, дуже добре. Мінус Наутілус. І мінус, хто в нас, Олаф? Так, Олаф від'їхав перший. Люциан дуже добре ну, зійшов з флангу. <coughs> Рагнарьок не допоміг йому. Так, і зараз, мабуть, буде падати вежа вже у Джакса разом. Ну так, так як я і казав, зараз буде падати вежа. Хоча тут прийшов Олаф. Я просто надивився і бачив, що Грагас і Гарен йдуть ну, Джакса просто вбивати. За свого Грагаса, ну, мститись. Вбивається ще раз Грагас. І, мабуть, зараз ще загине і так, не погибає ще і Гарен. Наутілус, ну вже пішов Арам. Вже пішла така бійка, з яку там без правил, як то кажуть, підставився Шен, не побачив, що там вже є Джакс під Counter-Strike. І Джакс жене Шена.
Вийшов Шен. Ну, Джакс його побив. От в цьому матчі, я, ну, бачите, у Джакса є змога відіграти покраще. Його не так часто вбивають, не так часто дав... давлять. У Зікса ще мало шкоди вносить. Хоча у нього повинна вже бути шляпа. Луна Людена, шляпа Рабадону. Смертельна шляпа Рабадону. Зараз покажуть чи ні. У Наутілус іде у силу природи. Грагаса є вармок. Ой, ще одна бійка. Я поки дивився на предмети, що, що є, вмирає хто. Грагас вмирає, так, Грагаса вбивають. Ну, Грагаса вже скільки? Три смерті. І ось вам вибір Олафа, а не Казікса. Олаф на Йолу набіжить та вбиває. <laughs> Блять. Шен, якого біса? Да. Цікавий двобій, но тут вже не бійка йде, ніхто не... Битись так битись. чотири п'ять рахунок. Все близько. Хоча з іншого боку, по таверкам F P X програють, по золоту F P X програють. три тисячі, але програють. три тисячі це не дуже велика біда. Врив йде по кому? По Наутілусу. Наутілуса прикинули. Іде, ой, дуже гарно, дуже. От зараз вже багато шкоди прилетіло від Зікса. Грагас намагається фланганути. Відміняє реколи. Намагається це зробити. Шен забирає на свою користь ще одну геральдику. І зараз команда Keep Best Gaming повертається на Mountain Drake. Підходить до Mountain Drake. Грагас бачить усю цю движуху. І дракон залишається стояти. Підтягнув на якір Грагаса Наутілус. Починається бійка. І бачимо, що поки що йде poke.
Джейсон влучив один раз по Зіксу, і ми бачимо, що одна четверта здоров'я вилетіла. Відрізали зараз Гарена та Шена від команди. Шен викликає на верхню лінію Геральдику і йде ламати вежу. У цей час команда FunPlus Phoenix намагається забрати місяць скілами Грагас. Загинув вже від Люциана Олаф, він загинув Наутілус. Загине зараз, мабуть, ще... Ні, та пог... Чому? Ну, навіщо? Навіщо ви погнались? Шен тролить, ну, <laughs> ну команду ну чейзить, команду опонентів. Не відміняв їм recall, щоб вони не змогли захилитись та взяти предмети. І що маємо у сухому остатку? Грага зробив класний no disengage своєю ультою, відкинувши від себе усіх гравців, які його зафокусили. І полетіла. Полетіла гра, бачимо, скільки, скільки вже робить шкоди цей Зікс. Ульта дуже багато віднімає від полоски здоров'я. Так, всі тепер ще впали у команди F P X. Ой-ой-ой, був врив від Олафа, але прилетів Шен. І все. І гра закінчилась вже для команди FunPlus Phoenix. Олаф хоч і робить добрий врив, але його команда не може його зафоловити. У Джакса у цій партії гра йде дуже покраще. Вривається Гарен по Джаксу. Ультимейт від Люциана по Джейсу. Джейс вривається у команду опонентів. Вилітають на нижню лінію. Відклонити, я вибачаюсь. Зараз. Так. Ще раз. Так. Я вибачаюсь, то подзвонила по праці. Так, і що далі? І вже стартує команда Keep Gaming Нашора. Забирають Нашора. Так, забирають? Так, забирають Олафа, забирають Нашора.
Ну, от Олаф майже зміг. Якщо б його команда не посипалась би там. Ну, а точніше, ну вони удвох пішли дивитись, що там робиться. І на цьому майже все. Гра закінчилась. Мінус Т два на середній лінії. Зараз Гарен підпушує лінію на ботсайді, Люцан підпушує лінію на топсайді. Т два вежі... Т два зараз почнуть падати. І що ми будемо тут бачити? Женуть Гарена. Ну, це вмер Гарен. Олаф його доб'є, але база горить. Команда програє. Ну, зато вбили Гарена, як то кажуть. Вбили Демасію. Вітаю команду Keep Best Gaming з рахунком два нуль. З впевненою перемогою над е, Феніксами.